Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам власне про те, як вибудована тут вертикаль. Я знаю, що ви, ви виступаєте зараз за Волинську область. Скажіть, чи є подібні випадки іще по Україні?
Так.
А, ну, тому що ви зараз представляєте так північну, а, північ, захід України. Хочеться зрозуміти, чи є подібні випадки, наприклад, а, на сході, в центрі України. Що відбувається загалом і що це за структура «Інваспорт», чому так багато питань в збагаченні, власне, і невже державне керівництво не знає про всі ці історії?
Дивіться, я так виступав, перейшов у вісімнадцятому році виступати за Волинську область. На Волинській, в Волинській області питань в мене не було. Вони призначили стипендії як треба, вони не просили ніяких десять відсотків в Волинській області. Але е, тут не по областях більше питання, а питання видів спорту. Якщо цей вид спорту там є збори в Дніпрі, в Дніпропетровській області, то відкати, звичайно, керуючій особі Дніпропетровської області. Якщо ця людина там в Київській області, то це, звичайно, питання керуючої особи в Київській області. І всі головні тренери вивозять по місту, так, де вони живуть, так би мовити, знаєте?
Тобто залежить від виду спорту і від місця проведення зборів по Україні?
Так, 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 звичайно. Залежить це все від місця зборів проведення в Україні. І де ж, звичайно, головний тренер знаходиться.